Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ноутбуку ASUS VivoBook S. Давайте його відкриємо. Мені, як завжди, дуже подобається пакування Asus, воно таке дуже прям все продумано. Ноутбук сам в такому паперовому мішечку. От, ой, дуже гарний, дивіться, такий насичено синій колір. Логотип вони тепер стали по-іншому трошки писати, мені виглядає дуже гарно. Але поки давайте ноутбук приберемо, подивимося, що там є ще. Так, гарантію прибираємо, всі ці папери прибираємо. Інструкція має бути невеличка. Ну, якась історія рекламна, знову ж таки, Asus про обслуговування і підтримку. Так, це що таке? Це якийсь QR. Так. Що у нас тут? У нас тут блочок для зарядки. Класичний в стилі Asus, невеликий, але трошки більше, ніж у мене, мені здається, так. Блочок у нас на 65 Вт, це не прям багато, але нормально, середньостатистично, скажімо так. Сучасний момент, що одразу у нас тут зарядка на Type-C, дуже довгий шнурочок і доволі такий гнучкий. Отже, верх у нас кришка металева, це величезний плюс. Я люблю, коли не все пластик, тут саме так. По пальчикам, дивіться, я не бачу, я ось уже скільки на день робила, відбитків немає, це знов-таки плюс, не буде цього всього видно. Колір, ще раз повторю, мені дуже подобається, дуже стильно, дуже сучасно. Не надо, це не наше. По задній стороні тут, на перший погляд, теж метал, він доволі холодний, ну і не схожий на пластик. Цікаве одразу рішення з ніжками, вони тут такі довгі по всій довжині, і тут, і тут, тут трошки вище, логічно, щоб вона була припіднята. Так, кірсик, це теж ніжка, от він на неї звернув увагу, така манюсічка по центру. Щодо вентиляційної решітки, вона тут величезна і це великий плюс. Сюди буде повітрячко вдуватися. Видув повітря він ось тут. Не збоку, а саме ось тут. Ну, по ідеї, це теж має бути зручно. Єдине, що вони поруч вдув і видув, оце, можливо, трохи таке під питанням, але має бути все ок. Що тебе тут зацікавило? Його дуже зацікавила ця ніжка. Кірсік, що ти з нею хочеш зробити? Також у нас тут динаміки можемо побачити, їх тут два, зліва, справа, тобто стереозвучання гарантоване. По боковим граням у нас з одного бочку маємо тільки один USB-порт, USB-A 3.2, і маємо два індикатора живлення і заряду. Чому вони не з іншого боку, де безпосередньо зарядка підключена, питання, але видно, тут зайве місце було. З іншого боку, ми маємо, по-перше, комбінований аудіороз'єм, тобто ви можете сюди або навушнички, або мікрофон під'єднувати. Далі маємо такий самий USB-A 3.2, як і з іншого бочку, тобто всього їх тут два, ну, типу, місця багато, трошки виглядає дивно, що їх так мало.
Далі маємо HDMI 1.4 для підключення зовнішнього монітора. Також у нас тут є два USB Type-C 3.2, вони обидва підтримують можливість заряду, тобто зарядку можете втикувати, куди вам зручніше буде. Також нюанс цих двох портів, що вони підтримують вивід зовнішніх зображень, тобто можете підключити монітор, чи підключити проектор, чи телевізор, там, де це можливо таке під'єднання. Отже, що є показали, чого тут немає, Ethernet порта немає, тобто інтернет ви можете підключати тільки через Wi-Fi чи через додаткові перехідники, прямо не можна. Це мінус, тому що буває дійсно потреба, коли хочеться шнур інтернетівський виключити, щоб інтернет був більш швидкий. А по-друге, немає також роз'єму для SD-карт. В більш старих модифікаціях Asus вони були, тут наразі немає. Так, щодо бокової панельки, тут у нас для USB роз'єм, але оскільки пластик там чорний всередині, то очевидно, що це не третій навіть, а другий. Далі у нас іде індикатор живлення, включений чи виключений сам ноутбук, і індикатор заряд-розряд. Але дивно, що чому тільки один USB-порт, тому що місця дійсно дуже-дуже багато. А з іншого боку, у нас декілька роз'ємів. Ну, по-перше, у нас два Type-C, один, знову ж таки, USB класичний Type-A, HDMI роз'єм для підключення додаткового монітору, наприклад, і для підключення мікрофону чи навушників. По іншій стороні тут ми маємо два Type-C, але, скоріше за все, тільки одненький підходить для нашого блочка, для зарядки. Дивно, в маках, наприклад, всі універсальні такі. Далі у нас тут є HDMI роз'єм, це для підключення додаткового монітору, наприклад. Є, знову ж таки, класичний USB Type-A, знову таки чорний у нас там пластик всередині, і є універсальний роз'єм для мікрофона чи навушничків. Бачите, немає тут роз'єму додаткового для інтернет-кабеля. Так, в принципі, зараз це тренд, що його не ставлять, але інколи буває, що дуже потрібна штука, коли немає Wi-Fi. Ну що ж, відкриваємо. Хоба. Ой, там корсика зачепила, пробач. Так. Ось такий він гарний, тільки я щось не розумію, що це за... А, цяточки, це плівочка знімається, цяточок не буде. Що ж, ось такий він гарний, з матовим екраном. Тут все таке чорно-сірий тона, мені дуже подобається. Кнопочки не зовсім тихі, да, але вони зручні по натисканню. Так, плівочку знімаємо. Дуже великий тачпад, одразу на це привертається увага, місця тут небагато, а тачпад, ой, він дуже приємний на дотик, до речі. От прям дуже класно палець по ньому ковзає, мені дуже подобається. По натисканню теж доволі м'яко. Не прям голосно, але й не тихо. Але от реально з усіх ноутбуків, які ми оглядали, тут мені якийсь найбільш він такий ковзний, скажімо так. По особливостям кнопочка включення-вимкнення, вона не винесена окремо десь отут, а вона вплетена в загальні всі наші кнопочки.
Не знаю, я до цього вже звикла, мені, в принципі, окей, випадково не натискаю. Дуже класно, що тут є оця калькуляторна історія для людей, які працюють з цифрами, формулами, це дуже зручно, мені незручно користуватися зверху. Ще з клавіатурних нюансів, гляньте, будь ласка, у нас немає праворуч Ctrl, так, він є тільки ліворуч, а тут кнопочка Copilot. Ну, це такі модні тренди наразі, але більше питань, ніж відповідей, навіщо це. Що мені подобається одразу, це дуже тонкі рамки, погляньте, особливо ось тут збочку, це зменшує візуально розмір ноутбука. Так, у нас тут 15,6 дюймів, і візуально це здається дуже мало. А також з сучасних трендів у нас є шторка для камери, тобто, щоб ви не переживали, що за вами хтось підглядає, можемо ось так закрити, помаранчево означає, що ніхто за вами не підгляне. Ну і вже традиційно так трошечки маємо ось таке хитання, тобто з петлями дуже і дуже обережно. Також бачимо, що у нас є сертифікат Dolby Atmos, тобто означає, що є певна якість звуку. Вага ноутбука, ви можете бачити, майже кіло 800 грам. Це, в принципі, не сильно багато. Зарядка важить, в свою чергу, 223 грами, тобто все разом 2 кіло виходить носити з собою. Також особливість цього ноутбука – це те, що в специфікації ми знайшли таку цікаву історію, що є військовий стандарт якості MIL STD 810H. Якщо ми заглянемо, що він являє собою, цей стандарт, то побачимо, що були випробовування при високій температурі, випробовування при низькій температурі, в різних там, скажімо так, підвищених вологостях, вібрація, падіння і так далі. Не радимо це перевіряти, звісно, що це приємно, що ноутбук проходить хоч якусь сертифікацію, і за нього не так страшно при щоденному використанні. Тачпад, як я вже говорила на початку, він тут дуже великий, це дійсно сильна сторона цього ноутбука. Заявлено, що він підтримує багато жестових історій. Ну, наприклад, якщо ми будемо з вами проводити ось так з бочку, то бачите, у нас міняється яскравість. Якщо ми будемо проводити з іншого бочку, то ми можемо змінювати звук. От з'явився вже у нас індикатор гучності, і ми його змінюємо. Якщо будемо проводити, так, секундочку, це треба приловчитися, звісно, що. А якщо будемо проводити ось тут зверху, то ми перелистуємо в Ютубі, бачите, ковзаємо по відео, скажімо так, по різним кадрам цього відео. Гопа, хопа. Якщо приловчитися, це, звісно, дуже зручно. Жести, якщо я хочу згорнути всі вікна, то я використовую три пальці і роблю вниз. Хоп. Якщо я хочу розгорнути назад, я трьома пальчиками роблю вверх. Якщо я хочу перемикатися між вікнами, то я ось так в бік роблю, і воно так працює. Ще можна чотирма пальцями між робочими столами перемикатися. Ми цим не користуємося, тому показувати не буду. У нас тут також є підсвітка клавіатури по F4. Раз режим, два режим, три режим. І виключаються. Але ви бачите, що різничка між всіма режимами не прям суттєва, але на мінімальному, ну, от його майже не видно. Да? Тобто А ось найбільш яскравий він ось так працює. SSD-диск, ви можете бачити, що він тут від фірми Western Digital у форматі NVMe. Звісно, що ця фірма — це не найкраща фірма саме для SSD-дисків, вона більше славиться жорсткими дисками, але що маємо, то маємо, на 512 ГБ. Знову ж таки, на сьогодні 512 ГБ – це дуже і дуже мало, хотілося б, звісно, 1 терабайт, але поділили як змогли цей диск і сподіваємося, що його вистачить. Але зазначу, що, хоч я і сказала такі певні негативи щодо цієї фірми SSD-дисків, але з усіх ноутбуків, які потрапляли до нас на огляд, цей є найшвидшим. І ось як ми поділили ці 512 ГБ на диск C на сьогодні, ну, не бажано менше 300 ГБ відправляти, тому ми відправили 335 і залишилося для диску D, там де будуть ваші всі файли, 140 ГБ. Так, це, здається, не дуже багато, але користуємось. По тесту Crystal Disk Mark ви можете бачити ось результати для цього ноутбука, і якщо ми їх порівняємо з усіма іншими ноутбуками, які були у нас на оглядах раніше, то на порядок вище тут і швидкість читання, і швидкість запису, і це величезний плюс цього ноутбука. До речі, якщо ви не бачили наші інші огляди на інші ноутбуки, переходьте в нашому каналі, ви побачите ще декілька цікавих відео. Оперативної пам'яті у нас тут 16 ГБ і формат DDR5. Ось можемо його тут побачити. І частота у нас 5600 МГц. Виробник оперативки тут Micron, тобто завод непоганий. І таймінг, якщо ми подивимося, CL42, от бачите, 42 наразі, але чомусь воно пригає, мабуть, це особливість DDR5. З наявних 16 ГБ, 8 ГБ у нас розташовані на платі, вони розпаяні, а решта 8, ось ви можете бачити планочку, так, DIMM M3, і ось вони 8. Тобто, якщо ви захочете більше оперативної пам'яті, вам доведеться міняти цей слот, так, на більший. Сказати, що це позитивна буде історія, не впевнена. Краще одразу, якщо вам потрібно більше пам'яті, то одразу купуйте іншу модифікацію цього ноутбука на більшу кількість пам'яті. Тому що наче опція заміни є, але як воно буде потім працювати, це під великим питанням. По звучанню давайте перевіримо. У нас є відео YouTube, і зараз мінімальна у нас поки громкість, гучність. Зараз будемо її збільшувати. Ну, ось на десятці я тільки починаю щось чути. 26, 50, 76, 100. Отже, непогана гучність, звісно, що не вау-пау, але від ноутбука цього і не вимагається. Для прослуховування в приміщенні цілком достатньо буде 50 позначка гучності. І, в принципі, якихось шумів, коли ми збільшували гучність, я особисто не помітила. Тому я думаю, що цілком адекватно. Щодо якості звуку, також ми послухали барабани традиційно Півоваров і Клавдія Петрівна. В принципі, непогано, знову ж таки, немає жодних шумів на підвищених гучностях, але з мінусів Хотілося б відмітити, що звук є трохи глухим, це по-перше, а по-друге, відсутні баси. В принципі, на цьому мінус все. В цілому ж слухайте з задоволенням, думаю, це вийде. Серцем цього ноутбука є його процесор, в даному випадку це Intel Core i5 13420H. Він має в собі 8 ядер, 4 продуктивні, 4 енергоефективні і в цілому 12 потоків. В базовому режимі цей процесор споживає 45 Вт, і в специфікації у нас також зазначений інший сценарій, це турборежим і споживання 115 Вт. Насправді цікава історія, і вона така дуже сумнівна, тому що у нас блочок має всього 65 Вт, нагадаю, тому чи буде ось так, як тут написано, ну дуже під питанням. По техпроцесу специфікації ми його не побачимо, але ось тут дивіться, 10 нанометрів. Насправді це доволі старий техпроцес. До прикладу, в нашому компі з старішим процесором, там AMD 5600, цей показник 7 нанометрів. Тобто тут чим менше, тим краще, тому, відповідно, тут новий процесор і питання, чому не оптимальне рішення з технологією. Протестуємо наш процесор. Показник на одне ядро у нас непоганий, це 727 балів, і дійсно, якщо в порівнянні, то дуже і дуже достойно. Якщо ж ми говоримо про показник на багато ядер, то він 4650 балів, і тут уже ситуація гірша. Чому? Тому що якщо ми пролистаємо, вже згаданий сьогодні Ryzen 5 600, більш старий процесор, він набирає кращу кількість балів. Отже, якщо вам цей ноутбук потрібен для таких офісних мультимедійних задач, то він цілком достатній, цілком буде гарно працювати. Якщо ж вам необхідна для певних цілей більша потужність, тоді краще розглянути дорожчі варіанти. Відеокарти в ноутбуці немає, натомість у нас є відеоядро, воно вбудоване в наш процесор Intel і має всього лише 48 блоків. Звісно, що цей ноутбук він не претендує на звання ігрового, тому більш детально заглиблюватися в цю тему ми не будемо, для ігор є інші ноутбуки. По монітору він у нас виконується у двох можливих модифікаціях, або AMOLED, або IPS. В нашому випадку це IPS-матриця. Чому? Тому що вона така більш щадяща для зору, якщо ви не художник, якщо ви не фотограф, то краще, звісно, що брати IPS-матрицю, що ми і зробили. До речі, маємо дещо нетипове співвідношення сторін. У нас тут 16 на 10. Якщо зазвичай використовується 16 на 9 і ви маєте таку більш прямокутну картинку, то в даному випадку готуйтеся, що це буде більш така квадратна версія. Але мені, в принципі, подобається. Це цікавий варіант. І, до речі, саме з цим пов'язаний і 16-дюймовий монітор, а не 15,6, як буває зазвичай.
Роздільна здатність екрану маємо тут 1920 на 1200 точок. Це не найкраща щільність, але жодних, в принципі, пікселів ми не побачили, щоб вони там десь заважали чи десь були видні. І з величезного плюса даного монітора це те, що у нас 144 Гц маємо. Це дуже класно, тому що вже дійсно набридли монітори з 60 Гц, і це правда працює. Он дивіться, у нас дуже плавно все переміщується по екрану. Яскравість. Оце зараз нульовочка, і в принципі мені на ній навіть комфортно, я здивована. Давайте потрошку її збільшувати. Це десь половинка. І оце максимум. Ну, в принципі, як на мене, доволі хороша яскравість, можна з нею гратися, і все буде як вам треба. Але є одне але. Те, що я сказала, це стосується виключно приміщення. В приміщенні дійсно непогано, але жодних таких видатних здібностей тут немає щодо підвищеної яскравості. Якщо ви вийдете на вулицю при сонечку, то мало що ви дійсно побачите. Для ноутбука, для кімнатного використання ок, але не прям весь максимум можливостей сучасної техніки. Протестуємо ноутбук на стрес-тест AIDA, залишимо на 5 хвилин і побачимо, наскільки буде шуміти і наскільки нагріється. Що ж, починаємо. Що ж, у нас минуло більше 10 хвилин, можете бачити 11,5, і що відбулося? AIDA зафіксувала перегрівання, і через то у нас впала частота. Якщо подивимося, вона зараз близько 2900, 2800, насправді ж падало і до 2600 МГц з можливих 4000. При цьому температура тримається близько 80 градусів, тобто 80-81, бачите, воно трошечки скаче. Щодо рівня шуму, то він, я б сказала, помірний, мені не заважає, в принципі. Давайте я зараз спробую піднести мікрофончик ближче. Пане, ви хочете щось сказати? Ні, пан сказати не хоче. По нагріванню, ось тут він гаряченький, мені прям дуже відчутно, тому повертаємося до того, з чого ми починали розпакування, що сумнівне рішення, коли у нас і вкид, і викид повітря розташовані дуже близько один до одного. Акумулятор тут типу довговічний, розрахований на 1200 циклів. Скоріше за все, це саме літій-іонний, ну, по циклам ми можемо зробити такий висновок, специфікація не написано. Звісно, що це наче багато 1200 циклів, але все одно це мало, якщо, наприклад, ми порівняємо з полімерними батареями, акумуляторами, як в зарядних станціях. Але треба віддати належне, тут доволі об'ємний акумулятор, він на 70 Вт годин розрахований. Раніше ж там кілька років тому популярними були 45-50, а не жодним чином 70, тому це великий плюс. Що ж, спробуємо розрядити в нуль нашу батарею, наразі у нас 100%. Включимо відео 2К з високою яскравістю і подивимося, наскільки годин нам цього всього вистачить. Отже, збільшую яскравість.
Так, відкриваємо, включаємо і видьоргую шнур зарядки. Ну що ж, у нас минуло трошечки більше, ніж 5,5 годин, і дивіться, заряду залишилося 11%. Але відео важке, якщо якісь офісні задачі, то вистачить його явно надовше, тому, в принципі, заява виробника про те, що на весь день робочий вистачить, я думаю, вона дійсно правдива. Ну що ж, тепер спробуємо його зарядити. Ми поставимо на годинку на заряд. Зараз, нагадую, у нас 11%, подивимося, скільки він набере. У нас минуло навіть трошечки більше годинки, десь година 15, і дивіться, що ми маємо. Маємо 80% заряду, тобто він набрав 69% за годину 15. Ну, тобто приблизно за півтори годинки ми можемо дійти до 100%. В цьому ноутбуці немає сканеру відбитку пальця. Я до цієї опції дуже звикла, і вона мені насправді дуже подобається. Що це таке? Ось тут такий квадратик, до якого я підношу пальчик, і крім мене ноутбук ніхто не розбудить, тобто не побачить, що ж в ньому всередині. Але тут пішли трошечки навіть вперед і зробили по відбитку, скажімо так, обличчя. Тобто він розпізнає обличчя. Давайте перевіримо. От бачили, я тобто просто водила пальцем, тобто ніякий пін-код нічого мене не питало, вискочило значок, що воно розпізнає моє обличчя, і воно його розпізнало, ноутбук ввімкнувся. Ось так це працює, мені ця фіча подобається. І отже, як рев'ю. Що нам в цьому ноутбуці сподобалось? По-перше, непогана продуктивність процесора. По-друге, непоганий дійсно екран, 144 Гц, це величезна його перевага. Класний дизайн, мені він виглядає дуже гарним, цей приємний сірий колір, ну, я б сказала, стильно. Для офісної роботи взагалі чудово. Тачпад, він тут величезний, він приємний на дотик, у нього певні є такі історії з можливістю жестів і так далі. Тобто, якщо ви зможете розібратися, вам це цікаво, то прекрасно можна його використовувати. Наявність певного захисту, про який ми вже говорили, і доволі ємкий акумулятор. Щодо мінусів, я сказала в плюсах, що ємкий акумулятор, але от коли ми ставили на тест відео, так, і розряджали його майже в нуль, я очікувала, чесно кажучи, більшого результату. Тому, по суті, маємо тут не прям високу автономність, а скоріше за все, через процесор він дуже багато хоче кушать. По-друге, у нас тут немає другого слоту для пам'яті, це все ж таки більше мінус. Щільність пікселів, хотілося б дуже 2К, тому теж скажемо, що це недолік. І мало портів. Тут всього лише два USB-порта, немає картрідера, немає езернета, місця дуже-дуже багато, можна було це передбачити. Що ж, в цілому мені цей ноутбук дуже подобається, а скажіть, як вам? Чи хотіли ви б такий ноутбук для роботи, чи, можливо, для інших цілей? Якщо так, напишіть, будь ласка, ваше враження, чи, можливо, порекомендуйте в цьому ціновому діапазоні, на який інший ноутбук краще звернути увагу. І, будь ласка, якщо вам це відео було хоч трошки цікаво, з вас вподобайка і підписка. До зустрічі!